Вона нічого і нікого не боялася. Вона захищала українську мову, українську державу до останнього свого подиху.
У Львові пройшла церемонія прощання з українською мовознавицею Іриною Фаріон. Жінка загинула в п'ятницю після замаху на її життя.
Вдихнувши в себе волю, полетіла. Моя країна розцвіла піснями, у жилах потекла незламна сила, і мова українська лилась дзвінко.
Чому досі не вдалося знайти вбивцю? Які деталі приховує поліція та яку заяву зробила донька Ірини Фаріон Софія? Розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. У Львові 21 липня відбулося прощання з Іриною Фаріон. На парастас з українською мовознавицею прийшли сотні людей: рідні, колеги, львів'яни та прихильники громадської діячки із різних міст України. Зранку на своїй сторінці донька Ірини Фаріон Софія дописала: «Біль. Просто пекучий біль. Дякую всім вам, наші дорогі, за підтримку та любов до моєї мами. Я знаю, що вам болить нестерпно. Знаю, що ваші сльози стають океаном вашого серця. Я обіймаю усіх вас. Сьогодні та завтра ви будете нашою великою українською родиною. Мама з небес усе бачить. На місці її вбивства має бути пам'ятник. Вулиця Масарика має стати вулицею Ірини Фаріон. На школі, де вона вчилася, має бути меморіальна таблиця».
Я поки нічого не можу сказати.
У Львові Ірину Фаріон атакував чоловік, який вистрілив їй в голову із пістолета без глушника. Політикиню госпіталізували у важкому стані, і за декілька годин вона померла. Лікарі зазначили, що її смерть настала через серцеву недостатність. Кілера, який вистежував свою жертву біля її будинку, досі не знайдено.
Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички.
Потім ще одну надіває. Та я повернулася і помаленьку йду, а та пані була вийшла, вже тут чекала з валізою. І я чую бубух! Я оглянулася, а він побіг туди, а вона тут вже лежить.
Фаріон саме чекала на таксі, щоб їхати до доньки, коли нападник вистрелив у неї. Вона планувала поїхати зі Львова на короткий відпочинок, оскільки давно не була у відпустці. А вечір п'ятниці, 19 липня, Ірина Фаріон хотіла провести разом із донькою та двома онуками, до яких збиралася в гості. Про це пише «Українська правда» з посиланням на друга родини Фаріон, з яким спілкувалося видання. Ірину Фаріон очікувала донька на вечерю.
На даний момент, коли відбувся постріл, коли відбулося вбивство, можна так вже тепер говорити, не було світла в мікрорайоні. Ми дійсно там з головами ОСББ, правоохоронні органи, знають, що я там живу, пробували напрацьовувати, в кого працювали, в кого були камери, які мали акумулятори. У нас дійсно є деяка інформація вже зібрана з голів ОСББ, з відеонагляду, яка передається правоохоронним органам. На жаль, не так, як би хотілося, тому що з виключенням світла ми це не передбачили так довго, але вона надається. І якщо говорити про те, що говорять люди, так, дійсно підтверджую, що є зафіксовані факти на відеонагляду, тому що коли працювала камера, є зафіксована людина, яка сиділа на тому кріслі, дійсно здалеку вона виглядає одною і тою ж самою, дійсно на ту особу, яку представили і показали люди, мешканці, які проживали, які її зафіксували, він є на сьогоднішній момент підозрюваним.
Національна поліція після отримання інформації про смерть Ірини Фаріон перекваліфікувала злочин на умисне вбивство. За цією статтею передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
І не важно, хто був виконавцем. Я думаю, вона була неоднозначною особистостю. І в будь-якому випадку є люди, які її підтримують, є, які не підтримують, але вона українка. І зараз ми цивілізована держава. І обов'язково треба такі замовні вбивства обов'язково розкривати.
У справі щодо вбивства Ірини Фаріон поліція розглядає кілька можливих версій, включаючи особисту неприязнь, її громадську політичну діяльність та можливість вбивства на замовлення. Також розглядається можливість російського сліду у цій справі. До розслідування залучили практично всю поліцію Львова та області, а також співробітники Служби безпеки України. На місці злочину працюють оперативники та слідчі, які отримують підтримку із Києва.
Нормальна людина в жара 40 років, я повторюся, типу, отак от нагло весь вдягнутий, ну це щось не то. Або з головою, або просто він щось мав, приховував.
Можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. В них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області.
У ЗМІ з'явилися попередні відомості про особу ймовірного вбивці, колишньої депутатки і професорки Ірини Фаріон. Про це повідомляє телеграм-канал «Труха Львів». За неофіційною інформацією ресурсу, кулю в скроню професорки випустив молодик. Ним став 21-річний парубок, мешканець Львівської області.
Він перед тим зайшов в той тунель, може, він хвилинку там побув, вийшов, і він ще так оглянувся і пішов, сів на лавочку. Так. Я відійшла сюди, а нікого не було, тільки один мужчина біля машини. Я кажу, біжіть за ним. А він почав скоро визивати. Але що скоро? Люди повиходили на балкони, то хто-небудь міг визвати скору, але може він боявся.
Втім, у Центрі протидії дезінформації заявили, що це фейк. У дописах повідомляють, що підозрюваний нібито 21-річний житель Львівщини. Верифікувавши цю інформацію Національній поліції України, центр повідомляє, що вона не відповідає дійсності. Громадянин, зображений на поширюваній світлині, не має стосунку до вчинення цього злочину. Довіряйте лише джерелам верифікованої інформації, зазначають у Центрі протидії дезінформації.
Я вважаю, що до неї можуть відноситись по-різному, але ніхто не має права лишати життя іншої людини. Тому це жахливо, дуже, як в 90-ті якісь повернулися.
Втім, чим більше часу минає від моменту вбивства у Львові екс-нардепки Ірини Фаріон, тим важче буде знайти вбивцю. На цьому наголошує колишній співробітник СБУ Іван Ступак в ефірі телеканалу «Еспресо».
Є така умовність 72 години, якщо протягом цього часу не змогли по гарячих слідах встановити особу, затримати, провести комплекс заходів, то чим далі від події в часі, то тим менша ймовірність, що особа або особи будуть затримані, бо є можливість зникнути, сліди в воду, кінці в воду. Нарешті не забуваємо про історію, коли можуть вбити виконавця, щоб через сліди в воду, все може таке бути.
При цьому Іван Ступак не виключає, що виконавця злочину можуть убити, щоб приховати замовника. Колишній співробітник Служби безпеки також зазначив, що у разі, якщо до злочину причетна група осіб, то існує ймовірність, що хтось десь обмовиться, і це стане відомим слідству. Якщо діяв одинак, то розслідувати справу набагато складніше.
Одинак терорист, одинак злочинець, шалений головний біль, його неможливо прорахувати. Ну, вірніше, дуже, ну, можливо, але це, ну, там, не знаю, вірогідність, вона близька до, там, не знаю, трішки більше одиниці по 100-бальній шкалі. Що він собі нафантазував, про що він міркує, які мотиви, ніхто не знає. Коли є група, там є вірогідність, що хтось десь промовиться, почне шукати якісь знаряддя вбивство або, там, не знаю, вибухівку в даркнеті, почне запитувати знайомих, друзів, і якось воно стане відомо органам правопорядку. Неважливо, це Сполучені Штати, це Китай, Росія, Тайвань. Все працює плюс-мінус однаково. Ми тут не знаємо в даному конкретному випадку, чи був це одинак, чи була це група людей, чи запланував він заздалегідь, хоча вже є такі версії, чи це було спонтанне рішення, ми не знаємо. Але ще раз, про одинаків це дуже-дуже складно.
Наразі правоохоронні органи продовжують працювати над встановленням деталей вбивства Ірини Фаріон. Наразі про нападника нічого не відомо, однак правоохоронці вважають, що вбивство не було спонтанним.
Поки що ми будемо мовчати про це, тому що перевіряються всі версії.
Чимало відомих українців відреагували на вбивство Ірини Фаріон. Зокрема, і третій президент України Віктор Ющенко. На своїй сторінці він дописав: «Цинічний вчинок проти жінки-політика, спробу посіяти ненависть і страх, шокування суспільства, яке тривалий час перебуває під тиском великих викликів війни, блекаутів, економічних негараздів та непевного майбутнього, виглядає як продумана спецоперація ворога. Львів – серце української нації та надійний тил українського фронту, не випадково обраний організаторами цього злочину». Народний артист України Анатолій Матвійчук, коментуючи замах на Ірину Фаріон, зазначив, що мовознавиця в Україні очолювала список людей, які вели і ведуть постійну просвітницьку роботу. А її вбивство, на його думку, свідчить, що в Україні розпочата хитра і таємна боротьба з носіями українського духу, української свідомості і активного утвердження українського способу життя. Я не знаю в інформаційному просторі нашої країни більш відчайдушної і сміливої особи, аніж Ірина Дмитрівна. Її не могли спинити ані армії ботів в інтернеті, ані відчайдушні зусилля окремих високих чиновників, ані адміністративні репресії. Ця жінка залишалася незламною, незважаючи на інформаційні хвилі відвертої ненависті і знущання блогерів.
Вона була великою людиною для мене. Це мій однопартієць, посестра. Я був на всіх її бандерівських читаннях. Я бачу, як вона запалювала молоді серця, розказуючи про наших героїв.
Народна артистка України Марія Бурмака зазначила, що Ірина Фаріон загинула за ідею. Це був постріл в Україну. Ірина Фаріон у своєму ютуб-каналі розповідала про видатних українців, які загинули за ідею. За ідею загинула і вона сама. Навряд чи хтось захищатиме українську мову так затято і безкомпромісно. Мова має значення. За неї вбили Ірину Дмитрівну Фаріон. Вічна пам'ять. Народна артистка України Оксана Білозір порівняла вбивство Фаріон із вбивством свого колишнього чоловіка, народного артиста Ігоря Білозіра. А українська співачка Оксана Муха зазначила, що вбивство Ірини Фаріон – це куля не в людину, а в українську мову.
Вона робила це Ненав'язливо ніколи. Вона просто завжди витягувала з кишені такі козирі, такі факти, такі всякі якісь історії, які вона знала, що то просто було неможливо не захоплюватися цим.
Я вважаю, що вона геній. Вона геній, достойний. Не знаю, наш Львів втратив. Наш Львів втратив. Другої Ірини Фаріон ми мати не будемо.
Я її рахую як людину, воїн України, тому що вона боролася за Україну. Вона так, як наші воїни, як наш Степан Бандера боровся, так само її можна прирівняти до Степана Бандери, тому що вона боролася за українську мову, за нашу державу.
Поховають Ірину Фаріон на Личаківському кладовищі на Центральній алеї, полі номер 22, неподалік від могили Володимира Івасюка.